Перед тим, як щось сказати, ми задумаємось і ми пробуємо підбирати слова навіть в ході розмови, щоб сказано було влучно, вірно, правильно, точно, достеменно, щоб висвітлити чи подати те, що ми хочемо подати, що ми хочемо сповістити. Та я зіткнулася з тим, що я не можу підібрати слів. Я не можу підібрати саме влучного слова, щоб охарактеризувати потвор, які прийшли на нашу Богом дану святу українську землю. Вони не гідні були на нього ступити. От ті істоти, ті нелюди, це потвори в людській подобі. Їх людьми не назвеш, тому що люди так не чинять, як чинять вони. І саме задаєшся питанням, які ж підібрати слова, щоб їх правильно охарактеризувати, щоб правильно, влучно, точно про них висловитись. Це непросто. І в мене закрадається думка, що, напевно, в українській мові в жодному зі словників немає такого слова, яке точно відповідало би тим потворам, які до нас прийшли. Тому що яке слово не підбираєш, всі слова виявляються дуже м'якими. Вони зовсім не про них. І думаєш, які слова я маю підібрати, щоб описати ворога єство? Чи є такі і де їх відшукати? Зробили нам потвори торжество. Людьми потвор цих точно не назвати, бо в них нема, нема людських чеснот. Таке творити і болю завдавати, на це не позичати їм щедрот. Людина точно того не чинила б, бо в тих потвор ні душ, ані сердець. Людей на добре думка осінила б, а не люд цей стирався на нівець.
Лиш сатана таке чинити може і сховати сніди всюди дістає. Існує ж бо сміття таке вороже, що так чинити не перестає. І ні на мить нема від них спочинку, тривога і напруга повсякчас, не можна з ними стать до поєдинку, бо звідусіль біда йде повсякчас. І як би я слова не підбирала, то жодним не опишу цих потвор, неначе зерна їх перебирала, та всі не ті, щоб описати терор. Саме так. Не можна жодного слова підібрати, яким можна було би описати цих нелюдів і те, що вони творять, те, що вони творять з нашими людьми, те, що вони створять з нашою ненькою Україною. Але будемо сподіватися, що з Господньою допомогою наші дорогі захисники витурять цю нечисть з нашої Богом даної святої української землі. І все буде Україна!